Ні, він, він ще не стрибає, я, я потім приберу.
Ага, ага.
На лі... На лінію не наступає.
Будь так? Дивись, синочок. Ні-ні-ні, дивись, стой. Отак стоїш, щоб ти не перетинав датчики, добре? Так, будь ласка, Козиренко Марк Дмитрович.
Нема.
Так. Готовий, Марк Дмитрович?
А ну, Даринко, показуй хлопцям, як треба.
Давай, синок, можна. Дуже добре, молодець.
Нема.
сто шістдесят п'ять.
Умница, Марк, хорошо.
Добре. Ливарчук. Стадник Костя готується. Дивись, носочки впритул, да, бо ти ж у себе крадеш. Можна.
Ні, я.
Стоїмо.
Даня бігу.
сто п'ятдесят один. Так, будь ласка, Стадник Костянтин. Можна, Костя? Добре. сто п'ятдесят сім. Так, будь ласка, Фендюр є, Артем? Так, добре. Коломієць Максим. Немає. Кон- Конверський.
Нема.
Немає. Так, Остапчук, Гузовський. Носочки підрівняли. Можна. Ні, ні, синочок, ще раз назад. На, не падаємо назад. Якщо будемо падати, то краще вперед, але нос, ножки зберігаємо. Можна.
Треба, хлопці.
При, прибирай, прибирай. Ні, ні, ти прибирай, я знаю, по чому фіксувати. Дякую тобі, сто п'ятдесят чотири.
Пендерук Макар, кажуть, друже.
Будь ласка, Гостищев Серафім. Добре, Данилюк Дарина.
А ну, Дариночка.
Давай, Дариночка, молодець. Прекрасно, сто шістдесят два, поки що одна з кращих. Так, Білоус Олександр.
Нема.
Добре. Коломієць Максим. Немає, да? Так, п'ятнадцятий рік всі стрибнули.
Бігун.
Як прізвище?
Бігун.
Бігун?
Да, Данило.
Бігун Данило. Він там в загальних відомостях є? Треба дописати.
Допиши.
Добре, давай, Данило, можна. Добре, ні-ні, Данило, давай. Ні-ні, ти спочатку ти маєш зупинитися на двох ножках і лише тоді я зафіксую результат. Носочки підрівняв, підрівняв, можна. Ножки поширше, ножки поширше, да, во, можна. Ай-яй-яй, ну що ж ти так? Давай ще раз, давай, щоб було чесно. Стань, як тобі зручно, як тобі зручно. І стрибай, тільки максимально далеко.
Так, згоден?
Трошки мені списав і видалили.
сто тридцять, добре.
Я, я быстрее тебе.
Так, будь ласка, дві тисячі шістнадцятий. Поїхали.
Чередниченко Макар, да.
Бендерук Макар. Можна, Макар Сергійович. Носочки впритул, впритул. В себе не кради. Можна. Добре. сто тридцять п'ять. Тимощук Матвій. Можна, Матвію. Добре, стоїмо. сто п'ятдесят чотири. Будь ласка, Брицький Олександр. Дудчак Денис. Поліщук Данило. Костишин Владислав готується. Можна. Ой, гарний стрибочок, молодець. сто вісімдесят.
Ого, Даня. шістнадцятий.
Костишин Владислав, Огородник Давид готується. Можна.
Марк Козиренко. Хлопці, не, давайте не розмовляти, будь ласка. Ай.
Добрий стрибочок. Я тобі його зарахую. сто дев'яносто чотири. Тільки наступний раз ручки, будь ласка, став вперед.
Хлопчик минулого тестування, якщо чотирнадцятий рік пробіг і зробив усе. Давай.
Огородник Давид, будь ласка, Чупринда Андрій готується. Можна, Давиде? Добре, молодець. Молодець. сто п'ятдесят сім. Не ходи мені, будь ласка, по рулетці. Чупринда Андрій, Мельник Данило готується. Можна. Добре, добрий стрибок. сто п'ятдесят сім. Будь ласка, Мельник, Чередніченко, Макар готується. Можна. сто сорок п'ять. Будь ласка, Чередниченко, Макар. Можна. Добре, Макаре. сто дев'ятнадцять. Так, хто ще не стрибнув?
Макар.
Прізвище? Дмитро Гнатюк. А ти, е, це дописати треба, да?
Він з сімнадцятого, да, да, да.
Ага.
Дім, дві ножки перед лінією, Дім. О.